Друзі, привіт всім! Це я вам, знаєте, кого знімаю сьогодні? Це Porsche Panamera. Porsche. Вибачте. Я серйозно, це його так звати по документах. На букву П всі були, там всі був Патек Філіп. Він вже поїхав. Філіпе. Він вже поїхав додому. А цей хлопець народився першим. Він найбільший. Він, правда, великий хлопчик такий. Що вам хочу сказати? Він перший народився, він лідер. В нього характер, точка зору. Його досить важко зупинити, якщо він щось вирішив собі. Досить інтелектуальний. І в нього, я ж кажу, є характер. Тобто це не просто така лялька на диван. З ним треба займатися, його треба мозок завантажувати і фізично також. Ось це все розказую, щоб такий красень потрапив у руки тих, хто буде з собакою займатися. Бо справді є такі досить такі валянки, кавалери.